Такий величезний пакуван. Будемо починати відкривати, що тут є. Наверху органайзер, дуже гарненький, я його дуже давно шукала. З кришечкою для безворсових салфеточок. Потім масочки захисні, розхіднички наші. Далі. Кремики. Тут кремиків буде ще багатенько. Все гарно, все гарненько запаковано, заклеєно, щоб не розлилося. Далі. Різнокольорові бафики. Різнокольорові безворсові салфеточки. Це м'які, такому мені потрібні м'які. Так, далі. Полотенечка для педикюру і для дезінфекції, коли ставиться сушити матеріали. Так, що далі візьмемо величенькі носочки педикюрні від Шелі. Два носочки. Далі. Це рукавички. М. Чорного кольору, так? Чорного кольору, не опудрені, не трилові. Все як, все як має бути. Далі. Пакети для стерилізації. Взяла білі попробувати. Не знаю, чи це хороша ідея. Так. Тут багато-багато всякого від Шелі, хто дівчатка замовляв. Все є. Прекрасні наші пілінги скатки. Тут у нас Делано, це засіб для дезінфекції е, інструментів. Да, сірка, як оціниш? Окей. А, рідина для роботи з акригелем. Далі, так, ще один пілінг. Великі крафт-пакети. Фурман буду пробувати такі, таку марку. Так, далі. Тут у нас ще багато кремиків є всередину. Далі. Акригелі нові взяла. Від фірми Touch прозорий. І від Kira Nails. Опал, він має бути такий з ніжним переливом, блискіток дуже гарний. Мені сподобався. Пробуємо в роботі його. Далі розхіднички. Тіпси для викраски та дизайнів. Мікробраші. Якщо десь, не дай Бог, треба буде, потрібно буде. Далі. База від Комільфо. Великий об'єм взяла зразу на тридцять, щоб потім... Дата виготовлення двадцять другого. Окей. Будемо пробувати, бо в мене ще бази такої не було. Так, декор, ось таку петаль різнокольорову. Я брала, мені потрібно було ось ці відтіночки, тому що золотих і срібних в мене є багато. А ось цих я хотіла такі великі. Є в мене любителі таких дизайнів. Так, тут ще кремик. Далі. Топ від Комільфо, теж така заправочка, щоб не брати кожен раз новий бутильочок. Беру такі. Так. Тут у нас є лаки. Лаки потім будемо робити викраску. Далі ще один кремик. О, ось це теж дуже класна штучка. Щоб організувати гарний стіл робочий. Яка краса. Для кісточок, для, не знаю, основ для пилочок. Все, що треба буде, можна складати. Далі. Тут ще є два лаки. А, олійка. Шелі, це дуже а, гарна зі смаком полуниці. І така олійка взяла на спробу, вона суха, тобто не залишає ніяких п'ятин і слідів. Так, що тут ще у нас є? А тут є це основа і топ. Для дівчаток, хто робить педикюр а, простим лаком. А, бистрий топ, який швидко висихає. Це Liquid Gel, жовтенький взяла до літа. І тут база теж. Це для а, звичайного лаку, для звичайної лакової системи. Далі багато-багато бульйонок. І тут залишилося стікери у нас. Котята. Таке щось. І ще один пакетик у нас є. Взяла ось такі гарненькі. Українські наші. Це був подарунок від Комільфо. Ножнички від staleks ще один взяла. Далі такі ще. Теж більш патріотичні. Так, що у нас є? Декор також. Тут такі прямокутнички, а тут кружочки.
Це силіконовий пушер не для того, щоб відтягувати кутикулу, а для того, щоб клеїти стікери. Ним розрівнювати. Буду пробувати, чи так зручно. Взяла одну фрезу для педикюру, таку педикюрну капельку з червоним поясочком. Це фольга голографічна, як, як вона називається? Сльоза єдинорога, щось таке. Витисло, витисло. І ножнички по рекомендаціях. Ножнички від фірми Ulton. Ну, на перший вигляд вони дуже шикарні, так як мені потрібна коротенька ручка, десять сантиметрів, сто міліметрів. Дуже гарні рекомендації чула за них, що вони дуже гарно довго служать, не тупляться, якщо за ними вчасно і добре доглядати. Так. Так що ось така велика, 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 велика куча всього у мене є. Це все розхіднички, це все то, що багато хто з дівчат не враховує в ціну вартість манікюру, але це все те, що мені завжди потрібно, тому що мені потрібна ваша безпека, моя безпека, комфорт, зручність і, і все, і все решта.